Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами підготуємося до контрольної роботи. Розберемо ось такі завдання. Перше завдання – скоротити дріб. Переписуємо дріб. Перший дріб у нас 10m 8, n у третій, у знаменнику 15m у п'ятій, n у четвертій дорівнює. І так, скорочуємо 10 і 15, скорочуємо на 5. 10 поділили на 5 – 2, 15 поділили на 5 – 3. <clears throat> М у 8 і М у 5 ми скорочуємо на М у 5. При діленні однакових основ показник степені ми віднімаємо. М у 8 поділили на М у 5, це маємо М у 3. М у 5 на М у 5 буде 1, не пишемо. Тепер n у третій, n у четвертій скорочуємо на n у третій. N у третій поділили на n у третій 1, n в четвертій поділили на n у третій, маємо n. Скоротили. Другий. M у другій відняти 9 у знаменнику 2m плюс 6. І в чисельнику і знаменнику вирази містять віднімання і додавання. Вирази, які містять додавання і віднімання, ми маємо з вами розкласти на множники, щоб могли виконати скорочення. У чисельнику бачимо формулу. Розкриваємо за формулу. Це буде m мінус 3, m плюс 3. У знаменнику виносимо спільний множник 2. Тоді 2m поділили на 2 маємо m, плюс 6 поділили на 2 – 3. Тепер однакові вирази ми скорочуємо і в чисельнику залишається m мінус 3, у знаменнику 2. Третє. 14х у другій відняти 7х у знаменнику 3 мінус 6х. Знову ж таки, щоб виконати скорочення, розкладаємо на множники. У чисельнику виносимо спільний множник 7х. 14х квадрат ділимо на 7х, маємо 2х. Відняти 7х на 7х поділили 1. Далі в знаменнику виносимо 3. 3 поділили на 3 – 1, мінус 6х поділили на 3 – 2х. Вираз, який містить різницю, у них має бути чітко. Якщо перший вираз 2х мінус 1, то і в другий має бути 2х мінус 1. Тобто це строго зменшуване і від'ємник міняти місцями ми можемо з вами тільки коли виносимо мінус. Тому що поміняти їх місцями виносимо мінус. Мінус тут без різниці, чи ви в чисельнику їх поміняєте місцями, чи в знаменнику поміняєте зменшуваний від'ємник місцями. І так, винесли мінус, поміняли місцями і тепер виконали скорочення. Маємо 7х у знаменнику 3.
Далі четверте. Х квадрат відняти 16 у знаменнику х квадрат плюс 8х додати 16. Знову розкладаємо на множники. В чисельнику це х мінус 4х плюс 4, у знаменнику формула х плюс 4 в квадраті. Тоді скорочуємо х плюс 4 і квадрат, залишається х мінус 4, х плюс 4. Друге завдання. В другому завданні ми маємо виконати дії. Переписуємо перший вираз. Маємо 7х додати 5 у знаменнику х мінус 1, додати 3х плюс 6, 1 мінус х дорівнює. Щоб виконати додавання, ми маємо звести до спільного знаменника. Знову ж у нас тут х мінус 1, 1 мінус х. У різниці має бути строго зменшуване і від'ємник однакові. Тут ми бачимо, що ми маємо поміняти місцями. Наголошую на тому, що якщо ми міняємо місцями і виносимо мінус, то ви це робите тільки всередині вираза. Попереду не робіть, не виносьте цей мінус перед всім виразом. Так, значить, мінус тут 3х плюс 6, х мінус 1. І тепер ми отримали дроби з однаковим знаменником. Знаменник просто переписали і виконуємо дію в чисельнику. Тобто маємо 7х плюс 5, мінус, і наголошую, що після мінуса ми відкриваємо дужку, маємо 3х плюс 16. Тепер працюємо тільки із чисельником. Розкриваємо дужки, значить маємо 7х плюс 5, мінус перед дужками міняємо знаки в дужках. Тобто буде мінус 3х мінус 16 дорівнює. Зводимо подібні. 7х мінус 3х маємо 4х відняти. І тут 5 відняти 16, два числа з різними знаками, від більшого відняли менше, поставили знак більшого, тобто 11. Х мінус 1. На чисельнику на множники ми розкласти не можемо, тому це наш остаточний з вами результат. Друге. А плюс 7, а квадрат додати 4а, відняти а плюс 1, у знаменнику 3а додати 12, додати 2а мінус 3 в знаменнику 3а. І так, щоб виконати додавання віднімання, ви працюєте із знаменниками і розкладаєте їх на множники, тільки тоді знаходите спільне. І так, в першому знаменнику ми виносимо а, маємо а плюс 4. У другому знаменнику ми виносимо 3, маємо а плюс 4, чисельничок просто переписали. І у третьому у нас тут множення, тому ми нічого не розкладаємо. Тепер ми з вами аналізуємо знаменник спільний. Маємо А3, значить спільне вже буде 3а, а плюс 4. І так, все забираємо в спільний знаменник, маємо 3а, а плюс 4. Вирази, які повторюються, я беру пишу один раз.
Тепер додаткові множники. Від спільного знаменника тут не вистачає трійки, тут а, а тут а плюс 4. Нові чисельники 3а плюс 7, мінус а, а плюс 1, додати 2а мінус 3 і а плюс 4. Дорівнює. Так, перенесу дорівнює. Розкриваємо дужки. Значить, 3 множимо на а, 3а плюс 3 на 7, 21, мінус а на а, мінус а квадрат, мінус а на 1, мінус а. Додати. Многочлен на многочлен 2а на а – це 2а квадрат, 2а на 4 – це плюс 8а, мінус 3 на а, мінус 3а. Мінус 3 на 4, мінус 12. Знаменник без змін. Так, зводимо подібні. Мінус а квадрат плюс 2а квадрат маємо а квадрат. 3а мінус а, це буде, взагалі тут 3а мінус 2а можна взаємознищити, залишається мінус а плюс 8а, буде плюс 7а. Тоді у нас з вами є 21 відняти 12. Два числа з різними знаками, від більшого відняли менше, поставили знак більшого, тобто маємо плюс 9, у знаменнику 3а, а плюс 4. Так, значить, більше ми тут нічого не можемо зробити, але я наголошую на тому, що якщо ви вже виконали всі дії, перевірили, що дріб не скорочується, не можна розкласти на множники, щоб скоротити, то дужки ми не залишаємо, а їх розкриваємо, тобто це буде 3а квадрат, додати 12а. Ось уже наш з вами остаточний результат. Так, тепер працюємо над третім прикладом. Значить, маємо 5х відняти 10 у знаменнику 2х плюс 3 поділити.
Чому?
Поділити на х квадрат мінус 4, 4х плюс 6 дорівнює. І так, щоб поділити два дроби, ми з вами дію ділення заміняємо на дію множення. І другий дріб перевертаємо, маємо 4х плюс 6 у знаменнику х квадрат мінус 4. Тепер, щоб виконати множення, ми кожен чисельник, кожен знаменник розкладаємо на множники. Тобто, якщо у вас додавання віднімання працюємо тільки знаменниками, тут ми працюємо при діленні і множенні із чисельниками і знаменниками. Так, в чисельнику виносимо спільний, це буде х мінус 2. Знаменник у нас не розкладається на множники, просто переписую, відразу ставлю спільну риску дробу. У чисельнику виносимо спільний множник 2, маємо 2х плюс 3. У знаменнику формула х мінус 2, х плюс 2. Тепер ми скорочуємо х мінус 2, х мінус 2, 2х плюс 3, 2х плюс 3. І все. В чисельнику залишається 10, у знаменнику х плюс 2.
Третє завдання у нас розв'язати рівняння. І так, переписую рівняння. Значить, х плюс 1, х мінус 4 дорівнює 3х плюс 1, 3х мінус 1. І так, значить, можна було б розв'язати за основною властивістю пропорції, але давайте покажу, нагадаю, стандартний метод, коли ми все переносимо з вами вліво і прирівнюємо до нуля. Тоді в нас віднімання, знаменники не можна розкласти на множники, тому ми відразу можемо знайти спільний знаменник. Спільний знаменник – це х мінус 4, 3х мінус 1, і розставляємо додаткові множники. До першого 3х мінус 1, до другого 4 мінус х мінус 4. Так, тепер нові чисельники. Х плюс 1 на 3х мінус 1. Відняти 3х плюс 1, х мінус 4. Закрили дужечку, продовжили риску дробу, дорівнює 0. Продовжили риску дробу, розкриваємо дужки. Х на 3х, 3х квадрат, х на мінус 1, мінус х, 1 на 3х плюс 3х, 1 на мінус 1, мінус 1, мінус, і обов'язково відкриваєте дужку. 3х на х, 3х квадрат, 3х на мінус 4 мінус 12х, 1 на х плюс х, 1 на мінус 4 мінус 4. Знаменник переписуємо без змін. Далі в чисельнику в нас є дужки, тому все до дужок ми переписали і перед дужками мінус, значить знаки міняємо на протилежні. Маємо 3х квадрат, додати 12х, відняти х і додати 4. Так, гарну риску дробу, будуйте їх лінійками, щоб вони у вас були гарні, рівненькі. Так як пишу одною рукою, тому лінійку тут не використовую. Зводю подібні 3х квадрат і мінус 3х квадрат взаємознищую. Значить, подібні мінус х плюс 3х маю 2х. 2х плюс 12 це буде 14х, і 14 мінус х маємо 13х. Тоді у нас тут буде мінус 1 плюс 4, тобто буде плюс 3. Значить, чисельник у нас дорівнює 0, а знаменнику х мінус 4 не може дорівнювати 0, і 3х мінус 1 теж не дорівнює 0. В систему беремо. Тепер в кожному рівнянні невідомі вліво, відомі вправо. Не забуваємо, коли переносимо, то знак міняємо на протилежний. Так, у мене 3х дорівнює мінус 3. Тут у мене х не дорівнює 4. Тут у нас 3х не дорівнює 1. І в систему.
Виражаю. Значить, тут, щоб знайти х мінус 3, я ділю на 13. Відразу аналізую, що не ділиться націло, записала дробом. Тут у мене х не дорівнює 4, а тут х не дорівнює 1 третю. І в систему. Так, мінус 3 тринадцятих у виключенні немає, тому це наша відповідь. Відповідь мінус 3 тринадцятих. Ось так. Четверте завдання. Знайдіть значення виразу. <clears throat> Перше. 14 у шостій помножити на 14 у мінус 8. Ми працюємо за властивостями при множенні однакових основ. Основу 14 переписали, а показник степеня ми додаємо. Маємо 14, два числа з різними знаками, від більшого відняли менше, поставила знак більшого, тобто це буде мінус 2. І позбуваємося від'ємного степеня. Для цього опускаємо в знаменничок. Це буде одиниця в знаменнику 14 у другому. 14 у другому це у нас 196. 14 на 14. Друге, 2 у мінус 18 степені помножити на 2 у мінус 12 і поділити на 2 у мінус 32 дорівнює. І так, працюємо поступово. Ось тут спрощу. При множенні однакових основ основу переписала, показник степеня ми з вами додаємо, поділити на 2 у мінус 32 без змін. Далі, тут два числа з однаковими знаками, значить, ми маємо знайти їхню суму і поставити знак суми. 18 додати 12, це буде 30, знак суми мінус. Поділити на 2 в мінус 32. Тоді при діленні однакових основ основу переписали, показник степеня ми віднімаємо, тобто я маю мінус 30 відняти мінус 32. Це буде 2 в степені мінус 30, два мінуси нам дають з вами плюс 32. Отримуємо два числа з різними знаками, від більшого відняли менше, поставили знак більшого. 2 у другому маємо 4. П'яте завдання. <clears throat> Спростити вираз. Ось вирази у нас, і ми будемо їх спрощувати. Значить, перший вираз 2 сьомих а у мінус шостому, b в четвертому помножити на 21 32, а у восьмому, b в мінус дев'ятому дорівнює. Тут ви знаєте з 7 класу, що виконати таке спрощення, маємо число помножити на число, а до однакових основ застосувати властивості степенів. Значить, то тут давайте виконаємо множення, це буде моя чернетка. 2 сьомих помножимо на 21 32, скорочуємо тут 1, тут 3, тут 1, а тут маємо 16. Тобто наш результат 3 шістнадцятих.
І тепер а у мінус 6 помножити на а у 8. Основу я переписала, показник степені я додаю. Мінус 6 додати 8, два числа різними знаками, ставимо знак, віднімаємо від більшого менше, ставимо знак більшого, тобто а в другій буде. Далі b в четвертій множимо на b в мінус 9. Знов при множенні ми додаємо з вами показник степеня. Тепер від більшого відняла менше, поставила знак більшого числа, тобто маємо b у мінус п'ятому степені. Все. Так, і друге в нас 7х у мінус восьмому степені помножити на мінус 2х у мінус третьому, y у п'ятому до мінус третього степеня. Так, незручно писати, тому я перенесу. В пріоритеті в нас піднесення до степеня. Значить, я нагадую, що якщо ми добуток підносимо з вами до степеня, то ви кожен множник, абсолютно кожен підносите до цього степеня. Тобто ми маємо мінус 2 у мінус третьому, я маю х у мінус третьому ще до мінус третього піднести, y у п'ятому до мінус третього степеня піднести. Далі 7х у мінус 8 я переписую, тут рахуємо. Позбуваємося від'ємного степеня, тобто це буде одиниця, а в знаменнику мінус 2 у третьому степені. Тут ми маємо х за властивістю степенів, маємо степень основу переписати, степень перемножити. Маємо дев'ятий степень, да? Бо мінус 3 на мінус 3 це буде 9. Так само y основу переписала, степені перемножила, буде мінус 15, дорівнює. Знов не можемо виконати множення, доки не піднесемо до степеня. Тобто маємо 7х мінус 8 просто переписати, тут підносимо до степеня. Значить, я наголошую, мінус залишається, тому що показник степеня у нас від'ємний. Тому це буде мінус одиниця в знаменнику 2 в третьому, 2 саме на себе 3 рази, 8, да? Х у дев'ятому, y у мінус 15 дорівнює. Тепер помножили. Ось тут 7, давайте визначимо відразу знак результату. Якщо я буду плюс на мінус множити, результат буде в мене від'ємний. І тут я помножу 7 на 1 восьму, це 7 перших на 1 восьму, нічого не скорочується, чисельник на чисельник, знаменник на знаменник, маємо 7 восьмих. Тоді ось тут множимо х мінус 8 на х у 9, основу х переписали, при множенні степень ми додаємо, маємо одиницю. Одиниця в степені пишеться умовно, y у мінус 15 просто переписала. Так, і шосте завдання в нас з вами записати у стандартному вигляді. Так, значить, 14 тисяч маємо перетворити в стандартний вигляд. Для цього ми пам'ятаємо, що число в стандартному вигляді більше рівне одиниці, але менше 10. Щоб воно стало менше 10, я маю тут кому поставити. Тобто це буде 1,4 помножити на 10. І щоб записати степень, ви ось від цієї коми рахуєте кількість чисел. 1, 2, 3, 4, тобто це буде 10 у четвертому степені.
Друге, 0,23 тисячних. Знову ж таки, число має бути менше за 10, більше рівне за одиницю. Тобто, щоб воно стало більше рівне за одиницю, ми кому ставимо тут. Тобто це буде 2,3 помножити на 10, записати степень, рахуємо число, кількість чисел від коми до коми, тобто 1, 2. Але так як в нас не цілі значення, а десяткові, тут у нас дріб, то це буде мінус другий степінь. Так, третє. 670 помножити на 10 у мінус четвертому дорівнює. Так, значить, ось тут наша кома, да, менше за 10, нагадую, тобто це буде 6,7 помножити на 10. За тим самим прикладом рахуємо кількість чисел 1, 2, значить це буде 10 у другій, але за умовою у мене ще є 10 у мінус четвертій. Тоді це буде 6,7, властивості застосовуємо. Отут основу ми переписали 10, і степень ми додаємо. Ось тут моя чернеточка, 2 додати мінус 4, два числа з різними знаками, від більшого відняла менше, поставила знак більшого, тобто маємо 10 у мінус другому степені. Ось так ми з вами виконали, пригадали абсолютно все, що з вами вчили. Бажаю вам успіхів і дуже прошу гарно підготуватися.